Поліція розпочала перевірку за фактом звернень жителів села Сінгури Новогуйвинської громади, які отримали тілесні ушкодження під час спроби увійти до місцевого храму. За словами Алли Ващенко, пресофіцерки Нацполіції області, люди звернулися до поліції двадцять шостого березня під час конфлікту, що стався біля церкви.
На місці події працювали поліцейські безпосередньо Житомирського районного відділу та управління превентивної діяльності. Під час безпосередньо події до поліції надходили повідомлення. На даний час зареєстровано кілька повідомлень у відповідних обліках і триває за ними перевірка.
двадцять шостого березня прихожани Православної церкви України села Сінгури прийшли до церкви, аби увійти до храму та провести там інвентаризацію майна. На території перебували прихожани та священник Української православної церкви.
Попередила виконуючого обов'язки Новогуйвинської О Т Г про те, що громада П Ц У має намір піти і зняти відповідні пломби і замки, війти в храм, провести інвентаризацію. Про це попередили і настоятеля храму отця Вадима. З цього приводу ми надали лист відповідний про те, що ми не погоджуємося з такою позицією. Ситуація склалася таким чином, що були попереджені всі, приїхав наряд або декілька нарядів поліції, озброєні, які намагалися слідити за порядком. На жаль, діалогу не відбулося.
Тільки громада вирішує, де їм перебувати, бо їхнє є право. Вчора позвозили людей, священників з різних парафій. І питання для чого? Люди собі самі вирішують, вони там живуть, вони там молилися, вони цей храм будували. І ці люди, які молилися в цьому храмі, ще тоді в Московському патріархаті, сьогодні вони вирішили приєднатися до Православної церкви України згідно Томосу, і храм залишається за ними.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році громада села Сінгури ухвалила рішення про перехід до Православної церкви України. двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять другого року храм у селі за рішенням громади було опломбовано до юридичного підтвердження, що будівля церкви є власністю громади прихожан П Ц У.
Допоки не буде юридично оформлене право користування громади самою, самою спорудою, то фактично, ну, якщо говорити з юридичної точки зору, то громада та чи інша користуватися спорудою не може в силу закону. А оскільки будівля, як відомо, не введена в експлуатацію, то є певні процедури юридичні, які мають вирішуватися або позасудовим шляхом, з оформленням усіх необхідних дозвільних документів на введення в експлуатацію і на користування храмом, або в судовому порядку, якщо такі питання виникли. Без остаточного рішення суду з юридичної точки зору говорити, що та чи інша громада має беззаперечне право користування, як, як мінімум користування даною культовою спорудою, неможливо. Тим більше, згідно закону, всі культові споруди належать державі, а відповідні релігійні громади мають право отримання їх у користування.
Ольга Степуренко, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини Житомир.